Євгеній Єрін, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, разом з нами. Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Євгенію, хочемо від вас особисто почути про важливість цього збору, чому ми маємо збирати і чому ця зброя, вона виняткова і потрібна нашим захисникам, які зараз виконують операції в Головному управлінні розвідки.
Тому що кожен дрон, він є унікальним, особливо для нас дрони української розробки, українського виробника є дуже актуальним. Завдяки цим дронам ми змінили погляди на сучасну війну. Ми здобули певну перевагу в Чорному морі. Ми забезпечили транспортний коридор, який дозволив проводити певні операції. Ми завдяки цим дронам рухаємось вперед до нашої перемоги.
Ну, давайте говорити про те, що MAGURA V5 є першим озброєнням в розпорядженні сил оборони наших із ракетами. А які перспективи в цілому взагалі цей напрямок розвивати, вдосконалювати, модернізувати?
Ну, напрямків багато. Скажу тільки те, що наші інженери постійно працюють над удосконаленням даного виду озброєння, тому я впевнений, що прийде час і всі побачать в нові вдосконалені версії. І саме найголовніше, що ми побачимо результати, і ворог їх відчує на собі.
У неділю 30 червня була друга річниця звільнення острова Зміїний. І поступово спецслужби розкривають деталі подібних спецоперацій. Тоді в Україні ще не було морських дронів. Які можливості відкриває ця зброя? Ви вже трішки про це сказали. Ми збираємо зараз 10 мільйонів. Скільки одиниць таких дронів можна буде купити, зробити за 10 мільйонів?
Конкретну ціну і кількість ми називати не будемо, але скажу так, що це більше, ніж один дрон.
А, до речі, що кажуть партнери, як оцінюють наші досягнення, ну, наших виробників, да, і розробників в розробці саме морських дронів та тактиці їх застосування? Адже наразі це унікальний досвід, жодна країна не має таких успіхів у застосуванні надводних безпілотників. Чи готові ми ділитися врешті досвідом і чи є інтерес у партнерів до цього? Адже, по суті, це такий перший надводний ЗРК, який використовує Україна в акваторії Чорного моря.
Скажімо так, не розкриваючи подробиць, що в будь-якому разі наші партнери цікавляться всіма новинками, які виходять в технічній сфері. І тому вони є дійсно лідерами в технологічних розробках і в сфері нових технологій. І дана розробка, я впевнений, що це не виключення. Звичайно, що робота йде, робота ведеться, вона ведеться постійно в різних галузях, в тому числі і в галузі розробки безпілотників.
Якщо цей збір буде закритий, які новини можуть почути українці невдовзі?
Приємні новини. Ми будемо робити все для того, щоб квітка бавовни продовжувала розквітати в Чорному морі.
Я єдине, що поточню, зокрема, наші експерти, які знаються в цій царині, там ті ж самі аналітики з Defense Express пишуть про те, що цей самий MAGURA саме з ракетами, да, він же ж може не лише вражати, але, наприклад, охороняти наші судна, тим самим посилюючи тиск на ворожий флот і тим самим, знаєте, додаючи так неабияк до розвитку нашого власного українського флоту. От як щодо цієї перспективи, чи можуть Магури, наприклад, в недалекому майбутньому нести службу разом з нашими катерами в охороні там, ну, в узбережжі і самої акваторії?
Ну, MAGURA – це багатоцільовий дрон, який може виконувати дійсно багато завдань. І враховуючи те, що ведеться постійна робота над його модифікаціями, то я думаю, що ми можемо розглядати багато різних варіантів. І чому б не цей?
Ми розуміємо, що ворог все одно буде шукати протидію, і цьому дрону також. Зараз він успіху не досяг.
Звичайно, що ворог шукає протидію, ворог робить все можливе, тому що це війна, війна на виживання. І ми теж робимо все можливе, а іноді і неможливе для того, щоб здобути не просто перемогу, а вижити в цій війні.
Так, нагадуємо, що маємо всі допомагати групі 13 спецпідрозділу ГУРу і в цілому нашим військовим і гурівцям так само. Донатимо, бачимо QR-код досі є, номер картки, збираємо на дрон і дрони, підтримуємо наших армійців, наших оборонців. Пане Євгеній, дякую, що долучилися. Євгеній Єрін, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був щойно з нами.